У всіх, кого є чоловік, рано починається так. То встаєш не від будильника, а від його жорсткого храпа. Дала пінделю ладити йому каву, бо він без неї роздуплитися не годен. Кавіль зладила, он ухлептав, розбудився, загузицюся, почухав і пішов у святиню усіх чоловіку туалет. І кожен раз в мене в голові є одне запитання: бля, що мож там тільки часу робити? Пак он поїв, тарілку пооблизував і по третьому колу за рану просить зладити йому кавіль. Он п'є кавіль з червоним апельсином, ружовим і молочним чоколадом, а я хлипчу кавіль лем по неділям із малиною, папаю і тростинним цукром. Зерном помололом, далі беру таку багаторазову капсулу, зафігачу у туди закарпатський кавіль, а решту в банча. Клею наклейку, аби всі розуміли, який то кавіль, а кавіль туй лем файний. На се банча жовту, на се розову і на чоло для профілактики. Паку кавоварку і фік-фігак кавіль зцідився, і аромат на цілу хижу. Закарпатська фабрика кави знає, як задовольнити істинних закарпатців. Так як чоловік кожен день на роботі, я мав йому біглювати сорочки, а ще обов'язково приладити обід і принести йому на роботу. І лим після того всього я можу собі спокійно лягнути, розслабитися, ну або ні. Коротше, кить у вас є чоловік, ваше життя скучно й ніколи не буде. Напишіть в коментарях, чи є ваш чоловік. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?